І так у нас паралельне паркування на стоянку. Ми зупинилися, правий поворот виключили. І заїжджаємо е, повз оцих машиночки. У нас червона машинка і там ще одна. Тобто ми зараз правий поворот вмикаємо, е, задній ход вмикаємо, слідкуємо таким чином, щоб в маленьке віконце отам от побачити задню частину автомобіля. Доїхала?
Угу.
Да?
Так.
Щоб не проїхати. Є?
Так, є.
Добре. Е, кермо повертаємо до опора праворуч. Дзеркало, дивись. Там же машини їдуть. Там у нас буде зміщуватися нос. О, нікого нема. Слідкуємо у ліве дзеркало, у ліве дзеркало, поки не побачиш повністю. Пере... Все побачила? І зазор є, да, машинки?
Угу. Так.
Вирівнюй кермо. З ровними рівними колесами. Дивись сюди, дивись сюди. Щоб між вами і фонарем, ліхтарем його ще трішки знаходилося дзеркало.
Фара.
Є. Кермо, молодець, правильно. Тудой. Правий поворот і заїжджаємо обережно, обережно, обережно. Машинка рівно стала, вирівняла кермо, ще правий поворот є і трішки назад. Молодець, фіксуємо. Раз, два, три. А казала.